У розділі «Контакти» ви будете бачити свою клієнтську базу контактів, організації та постачальників. У профілі можна подивитись загальну інформацію, встановити персональну знижку, додати теги чи прив'язати особу до організації. На наступній вкладці можна побачити актуальний баланс клієнта. Далі знаходиться інформація з всіма пристроями клієнта та історією ремонтів кожного пристрою. На вкладці «Документи» можна переглянути історію звернень, кошторисів, замовлень, продажів, рахунків тощо. А на сусідній вкладці відображено всю історію платежів по цьому клієнту. На вкладці «Комунікація» можна подивитись всю історію дзвінків та надісланих повідомлень, а також перейти в чат з клієнтом в Telegram, Viber, Instagram, Facebook тощо. В будь-якому місці системи, де ви бачите номер клієнта, ви можете швидко зв'язатись з ним. Для цього натисніть на відповідну кнопку або наведіть курсор на номер телефона клієнта в таблиці та оберіть потрібний канал для повідомлення чи почніть дзвінок. Комунікація з клієнтами також доступна в мобільному додатку RO App. Зверніть увагу, що для користування дзвінками, смс-повідомленнями, месенджерами чи соцмережами вам потрібно підключити відповідні інтеграції на сторінці налаштування інтеграції або підключити потрібні канали на сторінці налаштування чати.